Так вітає освітян Інгулецького району вокальний квартет «Музичний фонд» з нагоди професійного свята Дня працівника освіти, що зазвичай святкують у першу неділю жовтня, за вагомий внесок у виховання підростаючого покоління відзначили кращих педагогів району. Пані Ірина – філологиня, працює в гімназії номер 101 вже понад 20 років та привчає дітей до мистецтва слова. За свою нелегку працю жінка вже не вперше отримує нагороду, проте зазначає, завжди приємно, коли твою роботу помічають.
Все життя мріяла стати педагогом, вчити дітей. Це не перша нагорода, вже були інші нагороди. Діти, перш за все, діти надають натхнення, емоції і працюємо заради дітей.
А пані Ілона вже не один десяток років трудиться у гімназії номер 114. Педагогиня вкладає в душі дітей любов до літератури та зарубіжних авторів. І хоча до умов дистанційки вже більш-менш освітяни пристосувалися, все одно сумують за своїми учнями.
Це була мрія дитинства, і тому цю мрію пронесла по все своє життя. Ну, мабуть, уже не важко, ми пристосовуємось, але важко те, що поруч немає дітей. Дуже не вистачає їх ось цих справжніх емоцій, щирих посмішок. Ось цього не вистачає в цей час.
Всього з нагоди професійного свята почесними грамотами голови Інгулецької райради відзначили близько 50 освітян. Серед них вчителі початкових класів, педагоги, предметники, вихователі дитсадків та викладачі професійно-технічних закладів.
Вони, як і наші хлопці на фронті, захищають, а вони вчать наших дітей в таких теж важких умовах, які зараз у нас є. Но вони у нас мужні, цілеспрямовані. Крім того, як обучають, вони ще допомагають нашим військовим, плетуть сітки, здають кров, щоб нашим хлопцям було краще.
В Інгулецькому районі в більш ніж 10 навчальних закладах трудиться сотні освітян, що не тільки навчають майбутнє покоління, а й допомагають наближати нашу перемогу волонтерством. Бо працівники шкіл та дитсадків від початку повномасштабного вторгнення плетуть маскувальні сітки, готують смаколики, виготовляють обереги для військових. Маріола Акуліч, Максим Арашов, Перший міський.